В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні 4 листопада. Саме цього дня український гетьман Іван Мазепа розпочав бойові дії проти російської армії Петра І. В Єгипті знайдено гробницю Тутанхамона, а у Лондоні було відкрито перше у світі метро. У Парижі заснували ЮНЕСКО. Вийшла з друку знаменита книга Фрейда «Тлумачення сновидінь». А ще розпочався другий зимовий похід армії УНР під проводом генерал-хорунжого Юрка Тютюнника. Президент України Петро Порошенко заснував новий орден Героїв Небесної Сотні. Його вручатимуть за громадянську мужність і патріотизм, відстоювання конституційних принципів демократії, прав і свобод людини та за самовіддане служіння українському народові. Передбачено, що новим орденом нагороджуватимуть і посмертно, а його володарів іменуватимуть лицар ордена Героїв Небесної Сотні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Захищаючи Україну, загинув ще один, вже 84-й наш земляк, 25-річний рядовий Петро Максименко із села Неділище Ємільчинського району. Він був призваний на фронт у квітні, а поліг смертю хоробрих 19 жовтня у бою за Донецький аеропорт. Минулої неділі героя поховали на рідній Ємільчинській землі. Колектив обласного телебачення складає щире та глибоке співчуття батькам, двом братам, усім рідним, друзям і бойовим побратимам Петра.
Далі оперативно про фронтову ситуацію на сході України і довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події, тенденції. Президент України Петро Порошенко нагородив орденами Богдана Хмельницького за мужність та іншими бойовими нагородами 28 воїнів із Житомирщини, які героїчно воюють на Донбасі, у тому числі трьох посмертно. Росія утворила на Донбасі 4 ударні угрупування, до яких входять 25 тисяч військових і 100 танків, а також завезла до України уже шостий за ліком так званий гуманітарний конвой. В Донецькому аеропорту житомирські і миколаївські десантники продовжують відбивати жорстокі атаки бойовиків. Сепаратисти вручають на Донбасі мирним жителям повістки з призовом до російської армії. В Україні заборонені три фільми за участі російського актора Пореченкова, який продемонстрував свою зневагу до нашої країни та особисто вів у Донецькому аеропорту кулеметний вогонь по наших воїнах. ООН засудила проведення так званих виборів на Донбасі, назвавши їх серйозним порушенням мінських домовленостей. Президент України Петро Порошенко розцінив їх як фарс під дулами автоматів і танків. Кабмін зняв обмеження на зарплату нашим воїнам на Донбасі, дозволивши їм отримувати понад 18 тисяч гривень. Житомирщина продовжує благодійну підтримку українського війська і мирних жителів Донбасу. Зокрема, коростенці відправили у Слов'янськ сучасний теплогенератор, а жителі Андрушівки передали десантникам із 95-ї аеромобільної бригади, які героїчно боронять Донецький аеропорт, 6,5 тисяч гривень. Благодійний збір коштів іде і у нашому телецентрі.
Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку МФО 300 175, розрахунковий рахунок 260 02 30 46 35 36, код 220 64 928. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу – благодійна допомога. Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном 47 44 69.
На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером 47 37 15 приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.
Триває громадська допомога важко пораненому на Донбасі десантнику Максиму Ящуку з Коростеня. Його складне лікування в Києві потребує чималих коштів. Отож, закликаємо громаду на виручку героєві. Номер банківської картки його матері Олени у Приватбанку 41 49 49 78 08 53 44 34. Тему української героїки продовжить черговий відгук на наш патріотичний телепроект «Єдина країна».
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, ти волю свою боронила невпинно, нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів. Моя золота Україна! В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в праці й дружбі міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ. Прекрасна моя Україна. Я знаю, що на сьогоднішній день наша Україна в дуже важкій ситуації, але я вірю, що вона буде завжди цілісною, тому що цю країну захищають справжні патріоти. А патріоти – це ті люди, які можуть віддати життя за свою батьківщину.
Ми вже повідомляли, що переможцем нашого фотоконкурсу «Єдина країна» журі визнало коростенського письменника і журналіста Віктора Васильчука за цикл оригінальних фотопортретів. Нагороду переможцю буде вручено до 16 листопада, Дня радіо, телебачення і зв'язку. Журі також вирішило продовжити фотоконкурс «Єдина країна» до наступної весни. Отож, чекаємо від вас нових цікавих творчих робіт.
І ще про кілька резонансних та цікавих подій і повідомлень. На підставі закону про очищення влади в Україні люстровані вже 350 чиновників високого рангу. Завтра голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський проведе прес-конференцію з нагоди 100 днів своєї роботи на цій посаді. Заборгованість жителів області за спожиті житлово-комунальні послуги перевищила 147 мільйонів гривень. Працівники обласного телебачення Оксана Ковальчук і Максим Возний перемогли на міжнародному телефестивалі у Харкові та отримали в нагороду путівку до Франції і вже прибули до столиці. Щиро вітаємо колег з перемогою. І про погоду. Починаючи із сьогоднішнього дня в області цілий тиждень температура повітря жодного дня не буде мінусовою. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Я усім бажаю приємного дня та гарного настрою. До зустрічі у прямих ефірах.